Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми обговорюємо роботу парламенту цього пленарного тижня. І в нашій студії політичний експерт Петро Олещук. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, перш за все, чи не здалася вам дивною закритість погоджувальної ради, обговорення законопроєктів про вибори та люстрацію? У чому тут таємниця для громадськості?
Ну, очевидно, що таємниця полягає у тому, що з одного боку всі політичні сили демонструють свою готовність і відданість реалізовувати дані ідеї, да, тобто нове виборче законодавство і люстрація, а реально їм потрібно якимось чином подати це так, аби пролюструвати усіх, окрім себе, з одного боку, ну а з іншого боку, забезпечити такий закон про вибори, який би допоміг їм усім більшою чи меншою мірою перейти до нового складу парламенту. Це от стосовно відомого анекдоту про те, що ніхто, як то кажуть, не буде їсти ковбасу, хто знає, як її виробляють. Те саме стосовно політики. Ніхто не буде відповідним чином сприймати політичні потуги тих або інших сил, партій, якщо вони будуть виносити їх на публіку. Ну, то відповідно така мотивація. Тобто тут приховані мотиви.
Певно, що цей пленарний тиждень запам'ятається саме змінами до виборчого законодавства. На вашу думку, що тут є головного? Дуже багато вже обговорювали, щоб відбулися якісні зміни і все ж таки ми обрали дійсно новий парламент.
Ну, очевидно, що має бути радикально змінена система. Тут у нас вже багато говорили стосовно так званої системи з відкритими списками. Тут є певні технічні нюанси стосовно реалізації даної моделі. Ну, але, очевидно, у суспільства є певний запит, і парламент не може цей запит ігнорувати. Він повинен якимось чином реагувати на це. Та модель, яка у нас є на даний момент, вона об'єктивно є, мабуть, однією з найгірших. Тому що вона поєднує усі недоліки пропорційної системи, да, тобто дозволяє проводити абсолютно незрозумілих осіб, прикриваючись партійними брендами, ну і з іншого боку дозволяє гречконосам проводити через мажоритарні округи низку досить таки сумнівних осіб. Це все в сукупності складає проблему, яка на даний момент існує в українському парламенті, і її необхідно вирішувати.
Для чого і кому необхідно скорочення виборчої кампанії? І у разі схвалення, коли ми отримаємо, коли ми матимемо ці вибори?
Ну, в принципі, тут стосовно даної, так би мовити, виборчої кампанії, кому воно вигідно, ну, в принципі, воно вигідно, мабуть, багатьом, тому всі про це говорять, це зменшення відповідних затрат. Ну і крім того, враховуючи те, що за великим рахунком певні зовнішні чинники впливають на виборчу кампанію, пов'язані в першу чергу із антитерористичною операцією, з іншими процесами, да, тобто за великим рахунком якоїсь особливої кампанії нікому проводити і не треба. Да, тобто кампанія, вона фактично не зупинялася від завершення президентських виборів. А стосовно, коли це може відбутися, ну, очевидно, там є відповідні процедури, пов'язані із завершенням місячного терміну після розпаду коаліції. Тобто десь після Дня Незалежності президент може оголосити дострокові вибори. Якщо відповідна кампанія буде скорочена, то, очевидно, десь так у жовтні ми можемо вже розраховувати на проведення відповідних дострокових виборів.
Обговорюється також питання прохідного бар'єру, встановлення на рівні 5% для партій та 7% для блоків. У чому тут необхідність?
Ну, тут необхідність полягає, знову ж таки, не у якихось таких особливих принципових моментах, швидше у моментах, пов'язаних зі зміною політичного ландшафту. Тобто нас усі дуже сильно вітали факт розпуску фракції комуністів, а відповідним посилення відповідних виборчих бар'єрів могло б, так би мовити, посилити цей ефект, усунувши комуністів з парламенту вперше за нашу історію.
На вашу думку, це ставить під загрозу потрапляння цієї політичної сили до парламенту?
Безперечно, безперечно, да? Тобто вони якраз тоді опиняються десь так на межі, і буде залежати від багатьох чинників, чи зможуть вони цю межу подолати. Ну і стосовно блоків, ну, знову ж таки, умова об'єктивна, аби не перетворювати блокотворчість на абсолютно такий всезагальний процес і потрапляння до парламенту виключно якихось іменних блоків. Тобто, ну, в принципі, це досить такі логічні вимоги, і тут насправді важко щось заперечити.
Говорять, що президенту вигідне, щоб його партія йшла не окремо, а саме блоком, і навіть підрахували, що на 10% більше виборців готові проголосувати саме за блок Петра Порошенка.
Ну, у цьому немає нічого дивного, тому що партія Порошенка, вона на даний момент відома лише досить таки вузькому колу відповідних політичних діячів, експертів та інших осіб, які цікавляться політикою. Для більшості громадян бренд «Солідарність» не означає абсолютно нічого. Відповідно, якщо його, так би мовити, упакувати у бренд блоку Порошенка, це, безперечно, дозволить набрати більшу кількість голосів, ну, просто за рахунок відповідних чинників, ну і за рахунок просто впізнаваності. Тому тут з цим важко не погодитись. Ну, це стосується, мабуть, не тільки Порошенка. Я думаю, що це буде не єдиний можливий гіпотетичний іменний блок в разі ухвалення відповідних змін до законодавства.
Окрім ім'я президента, тут важливо, хто очолить цей блок і чи буде це Арсеній Яценюк?
Ну, безпечно, таке виключати неможливо, але тут виникають певні сумніви під час створення відповідних блоків загальних. Да? Одразу виникають питання щодо поділу квот, щодо можливості участі кожної з політичних сил, да, яким чином це все буде відбуватися, чи буде тут паритет, чи буде тут, приміром, якісь там преференції для когось. Тобто, як правило, всі подібні утворення, вони вже на цих етапах починають давати тріщини. Хоча, безперечно, це був би такий досить сильний крок з політичної точки зору, да, тобто от ми демонструємо єдність, ми демонструємо готовність співпрацювати заради вирішення відповідних суспільно-політичних проблем.
Ну, але будь-які відповідні проекти, вони дуже сильно зазнають ударів на етапі формування, тому що ми знаємо, є відповідна команда Порошенка, у Яценюка є свої люди, кожен із них претендує на відповідні позиції в політиці, ніхто не захоче особливо поступатися, ну тому тут певні проблеми можуть бути.
А у нових політичних сил є шанс потрапити до нового парламенту?
Ну, тут питання, наскільки нових. Тобто, якщо мається на увазі нові політичні сили, які в даний момент в парламенті не представлені саме як партії, то, безперечно, такі шанси є. Тут, безперечно, на першому плані Радикальна партія Ляшко, ну і, можливо, Громадянська позиція Гриценка, ну, можливо, деякі інші політичні сили, тобто, безперечно, нові партії в складі Верховної Ради будуть, тому що відповідний запит існує в суспільстві. Може бути, знову ж таки, що деякі старожили з Верховної Ради підуть. Я вже згадував про комуністів, у яких таке досить непевне становище.
Партія регіонів озонери.
Регіони, да, от у регіонів, мабуть, становище ще більш непевне, ніж у комуністів, тому що у комуністів все ж таки свій електорат залишається. Що би не відбувалося, що би не траплялося, певний відсоток комуністів є, ну і залежно від явки вони цілком можуть потрапити. Стосовно регіоналів, ми вже зараз спостерігаємо певні центробіжні тенденції. Утворюються нові політичні сили, які претендують на електорат партії регіонів, це відроджена сильна Україна, та, знову ж таки, новий проект Льовочкіна. Тому, в принципі, можна говорити про те, що партія регіонів швидше за все із політичної арени за підсумками цих виборів піде. Але регіонали, знову ж таки, нікуди не дінуться, вони просто диверсифікують свої, так би мовити, політичні зусилля і інвестують їх у нові політичні проекти.
До іншого питання, дуже коротко, санкції проти Російської Федерації. Це буде також одним із головних питань цього сесійного дня. Уряд склав перелік, який за кількісною ознакою навіть перевершує санкції Європейського Союзу. На вашу думку, чи необхідно було робити саме так і чи не запізно Україна згадала про такий механізм?
Так, необхідно було, так запізно. Тобто, безперечно, що ми повинні були перші впровадити ці санкції раніше, ніж ЄС, раніше, ніж Штати і тим більше раніше, ніж Японія. Тому що якщо вже Японія і Австралія впроваджують санкції, а ми не впроваджуємо, ну це, м'яко кажучи, виглядає дивно для всього світу.
Але ми від цього також дуже сильно залежні. Чи не втратить Україна більше?
Ну, Україна в будь-якому випадку втрачає, да, тому що Росія йде шляхом обмеження відповідних можливостей для ввезення української продукції, ціла низка інших відповідних ускладнень. Тобто Росія відповідним чином діє.
Якщо не діє відповідним чином Україна, то до кого вона може апелювати, як вона повинна обґрунтовувати свою апеляцію? Тобто, ну, насправді, стосовно цього переліку, він дійсно досить широкий, стосовно його реалізації є певні, так би мовити, проблеми. Швидше за все, більша частина відповідних норм залишиться на рівні декларацій, це об'єктивність. Ну, але не декларувати цього ми також не можемо.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Петро Олещук. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.